Австралійська студентка Джес десятки разів намагалася винайняти житло в Канберрі. Зрештою, вона орендувала цю квартиру.
Someone took a chance on me, and I will forever be grateful for that.
Хтось ризикнув мати справу зі мною, і я вічно буду за це вдячна.
У дівчини дві кішки. За законом, якщо вона заїде з ними до квартири, орендодавець не зможе заборонити їй тримати там тварин. Власник цього помешкання не був проти.
I cannot live without my babies, and they make such a difference in someone's life.
Я не можу без них, вони просто змінюють життя. Вони допомагають мені підтримувати психічне та фізичне здоров'я.
Like, they help my mental health, they're good for my physical health.
Тепер власник квартири не зможе виселити мешканця через те, що той має кішок. Домогтися цього можна лише через суд. Цей та інші нові закони в австралійській столичній території відповідають інтересам орендарів, але лякають орендодавців.
Ми маємо дуже суворі закони, які захищають орендарів.
We've got the tightest laws that protect tenants.
Тепер власники нерухомості не можуть брати заставу, підвищувати орендну плату частіше, ніж раз на рік, і виселяти без причини. Кожен новий закон спричиняє хвилю критики. Експерти вважають, що все це призведе до зниження інвестицій у ринок нерухомості та відлякає орендодавців.
Why do I even have this property?
Навіщо мені взагалі ця нерухомість? Я нічого не маю з неї.
Well, I'm not getting anything out of this property.
Це коштує мені купу грошей. Ми часто це чуємо.
It's costing me lots of money. We're hearing that a lot.
Багато хто вже продає власність.
The environment became one where it was no longer viable to invest in and it was time to adjust the strategy to something different.
Умови стали такими, що в нерухомість більше не вигідно інвестувати, настав час переходити на щось інше.
Агенти з продажу нерухомості підтверджують, що ситуація змінюється в гірший бік.
I'd probably get 2 to 3 a week wanting an appraisals done on their home with a view to selling it.
Мене викликають двічі-тричі за тиждень, щоб я оцінив нерухомість для продажу.
Лейбористський уряд австралійської столичної території твердо дотримується жорсткого підходу до орендодавців. У Канберрі поки що достатньо вільного житла на ринку оренди, але в інших містах країни його мало, і після ухвалення таких законів стає ще менше.